Для цих людей, які гуляють під аркою Дружби народів, гріються на сонці і знімають селфі, ніщо не віщує біди. Насправді ж через таку легковажність гуляки можуть підхопити вірус гомосексуалізму.
Нет, нет таких ассоциаций. Вроде радуга вроде как.
Принаймні про таку загрозу говорять націоналісти, бо вважають, що новий дизайн монумента – ніщо інше, як пропаганда нетрадиційної орієнтації.
К Евровидению пытаются преподнести так, что Киев чуть ли у нас не центр европейской там гей-столицы какая-то. Это, безусловно, не так. Геи представляют, скажем, там 1%, может, 1,5% во всем обществе, да, вот, и преподносить их ценности как норму для всего общества, безусловно, мы с этим не согласны, это неправильно.
Радикали ще ввечері заблокували роботи по перетворенню арки на веселку, тому сьогодні тут лише репетиція шоу трюкача на екскаваторі. Тепер представники ЛГБТ-спільноти вдячні не лише авторам цієї ідеї з райдугою, але й протестувальникам за такий піар.
Я повинен їм подякувати, тому що це викликало таку дискусію в соціальних мережах і в суспільстві. Це привернуло увагу преси, увагу людей до питань рівності, до питань прав людини. Гасло Євробачення «Святкуємо різноманіття». Власне, веселка насамперед символізує різноманіття, рівність і не лише для ЛГБТ людей, але й для всіх, хто живе в цій країні.
Люди ж, як звичайні безтурботні люди, дивляться на це просто як на веселку, вдалу чи не дуже.
Чудово, що вона стоїть. Ми тільки що балакали, що це дружба народів, не тільки Росія, це всей мір. Спеціально зробили, щоб дружили всі. Красиво, так. Да.
Я думаю, что вы знаете историю возникновения этого памятника, единения двух братских славянских стран – России и Украины. И то, что сейчас происходит, вот это просто балаган какой-то, это дешевка.
Я думаю, що можна було щось зробити більш креативне. Ну, веселка — це, звичайно, ну так, життєрадісно. Можливо, вона б трохи, ну, цікавіше була, якби під вишиванку зроблена.
Єдине, що хвилює навіть дітей, автори проекту не дуже добре знаються на цьому атмосферному явищі.
Неправильно радуга.
А чого неправильно?
Перший колір должен бути красний, оранжевий, жовтий, зелений, голубой и синий. Потім вже фіолетовий. Да, и
І що, так погано хіба виглядає?
Нет. Ну, если был первый красный, то было красивее.
Красный, может быть.
Автори проекту натомість тримають інтригу. Що саме вони мали на увазі, розмальовуючи арку Дружби народів не в усі кольори веселки, обіцяють розказати вже завтра, а поки народ резюмує.
Хай буде, ми за. Так що удачі, з наступаючим вас.